Будівельна компанія «Матла» з Україною.
Привіт, я з міста Збаража. Е, Мене звати Марта. дванадцятого лютого у Тернополі буде триматися увесь день хмарна погода. Ввечері дрібний сніг, який буде майже весь день, припиниться. Температура повітря вночі та вдень від мінус одного до мінус трьох градусу морозу. дванадцятого лютого на Тернопільщині протягом усього дня небо буде вкрите хмарами. Вранці та вдень падатиме дрібний сніг. Ввечері очікується дрібний дощ зі снігом. Температура повітря вночі та вдень плюс один. Гарного дня і приємного настрою!
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.